Панове, наразі ви побачите відео, яке є найбільш складнішим в історії нашого каналу. Не по тій причині, що там складна зйомка, там навпаки елементарна, звичайна любительська зйомка. В тому відео є засновник нашої пасіки задовго до того, як я почав пасічникувати, це мій дід безпосередньо. Але так склалося, що те відео було зняте всього-навсього за там буквально кілька днів до його смерті. Тому воно зняте ще в 21-му році, і аж зараз я його наважуюсь виложити. Відео представлена подорож до дідового гарного знайомого, друга, вони разом працювали, разом пасічникували. В нього є безпосередньо пасіка 500 плюс бджолиних сімей. Наразі він успішно проваджує діяльність на своїй пасіці, вже ми з ним товаришуємо, і він тоді люб'язно нам показав пасіку. Зйомка, яка там відбувалась, доволі аматорська, але дуже інформативна, цікава. Ви можете побачити, в яких умовах утримується пасіка, і хочеться зазначити, що стаж того пасічника – це близько 30 років заняття бджільництвом. Ну, а відео те повинно було бути на каналі буквально через тиждень після його зйомки. Тому що ми як почали канал, то я хотів зразу показувати конкретні базові речі. Після тої події я закинув і пасіку на дуже довгий час, і закинув безпосередньо YouTube канал. Але так як матеріали були ще тоді відзняті, я вам хочу їх на сьогодні показати. Складно було закидати, але тим не менше воно існує, воно є, і навіть дід вже на тому світі, але я переконаний, що він був би радий, щоб ми це показали, бо ми ж тоді це зняли. Тому гарного всім перегляду, дивіться, як може існувати пасіка 500+, на яких вона вуликах, там різні системи вуликів, тому що пасічник пасічникував протягом всього життя і накопичував свій досвід. Він був теж фактично самоучка. Пасічникує з 10 років, тому всім гарного перегляду і тримайтеся купки. Також хочеться зазначити, що відео не зовсім логічно закінчене, тому що тоді ми тільки розпочинали знімати YouTube, і там просто банально нам не вистачило пам'яті. І тому воно просто обривається. За це перепрошую, але навіть до того моменту там півгодини відео, яке ви однозначно почерпнете для себе кучу, кучу різної інформації. Всім гарного перегляду і на все добре.
Вулики, що це за матеріал вуликів?
Це пінополістирол.
Високе давлення. Я їх робив сам. Всі.
Самі зробили, да?
Да. Ну тут є так, що по 200.
Ви заготовку, да, брали ще? Ну, в смысле, тут.
Ні, це форма.
А, ви самі ліпили його?
Це форма, це не пінопласт, іде полістирол.
Пінопласту? Ага.
Високе давлення, воно форма спеціальна, воно вариться під давленням.
Угу.
Так. По дві сім'ї отак ось зимує того.
Угу.
Якщо у вас це, ні, це сім'ї.
Це у вас одводки чи.
Одна, і тут а знизу там само під сіткою друга.
Угу.
Вона ще вони почищені, а так вони перезимовані.
Угу. А скільки у вас вуликів?
Ой, хлопці, ну тут до тисячі.
Ого, ну це багато.
Може, й навіть більше.
Серйозно ділянка, да?
Ну, це що, ну, тут там відпочинальні.
О, вот это сфоткай меня.
Ти що, боїшся?
Не,
Я? Ні, вони мені в очі летять. Щось вони мене слишком люблять всі.
Давайте так. А.
да, с вами, с хозяином, чтобы постоять, будет интересно.
Да. Я грязний хлопці,
Да?
Та нічого страшного.
Ничего, ничего.
не треба того.
Це не в газету.
Да, это для себя просто, что хозяйство.
Ти пам'ятаєш, як я боявся вночі?
А то було колись того.
Дякую дуже.
То було давно і неправда.
Ну вот вы, хотел вопрос, вот вы сами сейчас перешли на эти полистироловые вот вулики, как для вас?
Ну то є.
Ну, краще?
Набагато краще. Це я
В сторону, мужик.
А из-за чего краще? За дерев'яну?
оцих 100 вуликів я робив як органічну пасіку того.
Ага.
Чисто, щоб як органіка. Але й воно проварено воскою того, ці часть корпусів того.
Ага. Ага, ага.
Ну, але й потім я зрозумів, що це все яка більше бумажної волокіти, більше проблем.
Угу.
І на тому все того.
Угу. То есть экологично получается невыгодно, да? Для промислової пасіки.
Ні, просто дуже багато проблем з цим, бумажних проблем. Так то вигодно. Але все одно, нас би як би не купляли мед, все одно нас обдурять.
А яка? Да.
У мене мед, навіть в нас по Ізяславському районі, проходить на 80% як органіка.
Угу.
Вони підставляють другі документи, у нас купляють як товарний мед, а відправляють в Європу як органіку. От купиш в тебе, у мене, якщо він проходить, вони пропихнуть.
А сколько вы за сезон можете такого меда производить? Ну, приблизно.
Як який рік?
Ну, тонна, 2, 5, 6, 10. Ну, я ж не знаю.
В 17-му році 17.
Тонн, так?
Да.
Ну, це нормально.
Ну, у мене трошки менше було сім'ї.
Ага. Ну, така просто ідея. Ну, добре, я так спілкуюсь.
Це стара пасіка, що я починав.
Угу. Угу.
А скільки сімей?
Четвертого класу.
А як ви обслуговуєте?
500.
Ви сам працюєте на цій всій пасіці?
Ні, це ще в мене син допомагає.
Ну, я ж говорю, скільки у вас це людей таку пасіку обслуговує?
Ми ж трохи.
Трьох, да?
Я менший син приїжджає з Києва ще, а так в основному практично самі тягнемо все те.
Хватає, да? Угу. Ну, понятно.
Я.
Вже й малого заставив.
Який він малий, йому вже 20 років з лишнім.
То. Ні, саме меншого.
То ж саме менше, старшому 27.
Стій.
Чужі діти швидко ростуть.
Да.
Дід Коль, ви якось времени потерялись.
Конкретно при чому?
Да. Конкретно я вже.
Просто цьому малому теж двадцятник.
Це просто суш.
А ну сфоткай, что мне назад.
Це суш, хлопці, так храниться у мене. Просто я не того.
Мольне.
Ні, я не боюся молі, то так, як кажуть, як вам сказати.
А тут у вас тоже пчелы?
Ні, це просто чисто пусті вулики з рамками стоять.
Ага. Ну, просто что.
Можеш отако зайти з тієї сторони цього зняти, то воно буде більш.
Так, а получается, вы, ну, мне просто было понять для себя просто, ну, по уликам, вот эти улики, получается, вы сами робите, так?
А ти давай красиво знімай, о? <laughs>
Да.
Так это, получается, дешевле вам самому робити, чи, ну, чи промислово так ні?
Я б, хлопці, ні, просто сир'я зараз немає. Завозять китайське, але воно теж дуже рідко воно є, як вам сказати.
Угу.
Це я ще робив років у 2003 році я зробив пасіку повністю.
Угу.
150 сімей зробив по три корпуси тут.
Угу.
Коли ще Горловка працювала, я сир'я взяв і зробив форму собі.
Угу.
Ну, я не одну, у мене три форми, бо я ще матками займаюся, нуклеусами, того, он вони стоять, побачите, нуклеус.
Угу. Угу.
Хтось в курсі, що таке матковідна справа?
Да, я, наприклад, дуже добре поінформований.
Ну, той хлопець думає, що розуміє лучше всіх.
Да, да.
А я так, ще тільки, якби, інформаційно, але я.
<laughs> Ну, то в мене так, пінопласту я теж робив нуклеуси, теж з цього того. І ці корпуси.
Угу.
Ну, ці набагато легше, з ними легше працювати, на спину легше, з кочовкою легше.
Угу. Ну, понятно.
Того. Як я вожу під молдавську границю бджоли.
Ну,
Ну, це на акацію ми возимо того. Небагато, але, звісно, возимо. Всіх туди виперти це нереально, бо на сьогоднішній час рук не вистачає.
это понятно.
Так.
Ну, про екологічний мед це дуже інтересно, ну, така тема.
Хлопці, він весь хороший мед, головне, як кажуть,
Знайти збут.
ні, то з
Документи зробити, правильно?
збутом проблеми нема. Ціна вопроса. По чому збувати?
Але ціна.
<laughs> Чи віддати за так, чи, як кажуть, да,
Заробити.
От там, де ви зараз в готелі, в Бартні, це все не видно.
чи...
Ну, тут пчелка сидить на виске.
Ще в тебе й стояк є український, ти диви.
Є. Тут все таке, знаєш, як то кажуть.
Ну, тільки.
Старовинне.
Да. І я
А.
А почем у вас сейчас?
не хочу на дрова порубати, бо знаєш,
Ну, у вас сейчас еще мед прошлого года остался, да?
ну, можна сказати, що вже ерунда там.
Че? Да?
Я продавав все, цього року ціна пішла нормальна, зараз ціна 58-60 за кілограм дають.
О, а я ще 54 вам казав.
Угу. Угу.
Ой.
58. Ну я в Україні просто-напросто, його зараз ти от тільки позвони, завтра машина буде.
Да, його мало дуже, дуже мало. Ринок пустий.
Не дуже мало, а його цього року взагалі немає. 17-й рік був такий врожайний, що я просто-напросто навіть часть пасіки пускав на меду і не хотів качати.
Просто не вспівали качати.
Ну, понятно.
Бо двох сином ми викачуємо за день тонну, то це так, 2 дня покачав, на третій день мусиш віддихати.
Ну, понятно, що. Ну, у вас, как бы, я дивлюсь, що вообще весь процес, він не механізований, да, практично все руками своїми.
Ну, а яка може бути механізація? Все одно звідси треба взяти, донести до медогонки.
Не, ну, понятно, до медогонки, то понятно.
Медогонки електричні на 12 вольт йдуть. Підкачуємо в вагончику, то часть привозимо додому, того качаємо. У мене три медогонки на 12 вольт всі, того, шестирамочні. Дві автоматичних, одна механічна.
Ну, для вас це ж, ну, таке, це основна робота, так?
Да.
Ну, тобто не задоволено, тобто це промислова, чи для вас це праця.
Да. Ні, це любительське, просто я так з дитинства займаюся цим.
Ні, ну другої роботи вашої немає, тільки от біля бджіл.
Любительське мається на увазі, що у вас основний дохід.
Ні, я вже на пана робив, хватить.
Да. Не, я понял, ну я процес питав, ну, це було.
<laughs> Просто від цього саме лучше задоволення.
Не, ну да, я просто був у Франції, в Парижі, так бачу, там магазин очень інтересний, там дуже багато.
У мене оця пасіка була повністю завіяна зимою. Зараз покажу.
Тут сніг був, да?
Отако снігу тут було. Я ходив поверх вуликів всіх. Серйозно, я вам кажу, зараз я вам покажу, що
Це ж
А какой сорт у вас тут пчелы?
Карпатянка більше переважає.
Угу.
Ще раз?
Вон, бачите, оце вулики під низом.
Карпат. Угу. Ну я понял, ага.
Просто що зараз я йду поверх вулики. Просто тут того, це під низом, оце по вулику я йду зверху. Зверху ще 30 сантиметрів снігу. Це собаки бігали, зайці там.
Понятно, ну так воно так для бджіл, що воно краще, да?
Так. Нічого страшного.
Да?
Не боїться бджола морозу, боїться пасічник морозу. Я <laughs> з тієї точки зору, що нема чого боятися. Якщо все,
Правильно організовано, так?
якщо вони не голодні, в них є корма зимою оброблені, все, ніяких проблем не буде. Того. Головне, правильно гніздо зложити і щоб хватило їсти.
Угу. Зрозуміло.
От таким макаром того.
Ні, ну так як ви кажете, що працювати потрібно. Тому що.
Ну да, того. Коло всього треба, щоб не, чим би не займатися, то коло всього треба.
Ну,
Так.
а на скільки рамок у вас є вулик?
Десятирамочні всі.
Угу.
Ну, вони по три корпуси ставляться. От, бачиш, у мене тут є як на полі.
Ну, як той, правильно, наприклад.
Да.
Угу.
Три, а то й чотири буває корпуси того.
Угу. Тут 300 тут 230 рамок.
<clears throat> в залежності від взятку.
Ні, всі 300 рамки. Зараз подивимося, якщо вони є того.
Це на другому телефоні.
На другому телефоні немає такого. Зрозумів.
Що ще цікавить?
Ну так, я просто, тому що я щось.
Ну, це з весни ми отако робимо.
Угу.
Зразу вони лежать без пленки, а потім з весни того пленку накриваємо, так вони того зараз.
А для чого пленка як?
Вона, виходить, парниковий ефект.
Ну, угу.
Дядь Коль, заберіть з мене.
От того. Ну, бо такий період, виходить, що ще нічого не зацвіло, а
А то волосся заповзло.
Ну да.
бджола того.
Активизовалась, да?
Да, стара відходить, молода ще не нарощується. Це такий якраз період, коли того бджоли посідають. Все. Що ще таке вас цікавить, що ви?
Я такой еще начинающий пчеловод. И меня больше интересует, ну, скажем честно, процесс, как его организуют, ну, в целом, потому что, ну, сколько объем, то есть 500 уликов, какие вы, ну, выбираете как профессионал, как вы видите процесс розвитку.
Процес.
Просто то вже якась <laughs> совок, понімаєте?
Ну, да, совок, понятно.
Просто-напросто, що цього можна розширити, з цим менше роботи того. Бистріше в обслуговуванні.
Обслуговування, да?
От, допустим, тут стоїть оце розплідний корпус, далі стоять медові корпуса. Тут стоїть решотка, бджола проходить вверх, а трутень і матка не проходить, не сіє. Просто йде чистий рамка з медом. Ми їх відбираємо, там за день 40-50 корпусів відібрали, знесли в палатку і качаємо. Все. Отак як додому возити, зараз привозимо, ну вже пізньою осінню, бо буває таке, що за кілометрів 30 стоїш, ти не наїздишся і треба охороняти.
Ну да, шкурка вичинки не пішла.
Ні, ну, на сьогоднішній день, так як ціна піднялася і платять за опилення частково того і так. От. Там коло Києва я знаю, що хлопці в Березані там по 300, по 500 гривень за бджолину сім'ю. Дотацію дають на бджолину сім'ю по 200 гривень. Ти не получав? Получав?
Да? Все теж під контролем.
Да. <laughs>
Сьогодні вже ж з бджолами працював.
Да, попрацював трошки, поняття є.
Ні, ну там нічого сложного немає. Так от.
Ні, ну треба, щоб був такий, як ви, наставник, попрацювати підсобником, подивитись, потягати, почувствувати цю працю.
От.
Щоб трохи покусали.
Да, щоб покусав.
<laughs>
<laughs> Весь процес, щоб, знаєте.
У нас тут також в селі,
А ти до них покажеш?
там він не заселений, то там.
О, кстати,
Ні, ну так просто сам подивимося.
просто, да, посмотреть, да, очень интересно очень. А вы сами его используете в частном чи так? Як експеримент попробовать?
Ну як? Ні, ні, ні. Це я вже для часу, але трошки Пішла волога, воно пішли і розривалося. Ну, тут, звісно, отакий бардак, можна сказати.
Не, ну понятно, ну сам принцип.
О, це зараз після зимовки, це все чотири сім'ї тут.
А скільки тут 4 у вас, да? Угу.
Ну.
Угу.
А, апі. Я теж зробив.
Це ну, то на дві ти на теплий занос робив.
На дві. Да.
А 4, то, ну,
А минимально сколько должно быть? 4, да?
желательно 4, щоб хороший ефект був.
Ну да, то
Ну, то швидко засипаєш.
Моментально. <laughs> Я і ночую.
и лечишь, да, и лечишься, да?
Да. Та воно і так на пасіці, я вам так скажу, якщо йде взяток хороший, йде випаровування, то зайдеш, аж просто не хватає <laughs> вдихнути все-таки.
Я там на ніч пішов, ліг і сплю всю ніч.
То це так. То.
Такий, а ранком просинаєшся, як, ну, як нічого, як, ну, став такий, ах, ух.
Як бодрячком ти. Ну, зараз просто що така погода, вони тільки крім води, вони більш нічого не носять бджоли зараз.
Ну понятно, а сколько, від скольки градусів начинает працювати?
Бо ну, 8-9 градусів, ну треба, щоб того хоча б була вологість така більш-менш нормальна, щоб щось виділяло.
Це... Ага.
Вони ж, вон, бачите, всі практично і то, це бджола не літає, то це так ото з поїлки воду шукають, бо зараз розплод йде і їм треба того.
Угу.
Ну, скоро вже будуть.
А ви самоучка чи десь вчилися?
Раніше самоучка був, а потім після армії пішов, рік повчився. І на тому все.
А де саме вчились?
Гадяч.
Гадяцькому.
А все равно тут у нас просто в Броварах, ой, не в Бортничах, да, или как там, этот, курсы есть в Киеве.
Були. Вже нема.
Уже нема, да?
Був в Боярці.
Вот, Боярка.
Двоє ці.
Нема уже, да?
Вже нема, їх перенесли туди до нас в НУБіП.
Да?
Вже вони у нас на кафедрі. Там вже нема. Там просто був викладач, який теж активіст, і він там цим займався. А він зараз перейшов на кафедру працювати на наш факультет, то він тепер у нас.
Угу.
Нема там вже все.
Домбровський там раніше таким був, як кажуть, ентузіастом, що тянув на Київ. А зараз щось він теж так.
Ну, не війшов вже.
Да.
Ну, Польський вже собі думає.
Вже роки, ну що ви хочете? Дідові вже, мабуть, більше за 70, мабуть.
Ну, я расскажу вам хорошую историю. У меня, кстати, есть друг, а он <laughs> из меда какое-то желе сделали. У него отец в Америке, ему сейчас сколько, если мне, ему где-то 55-57 лет. Кстати, проректора вашего друга. Он сделал желе как забальзамировал своего отца.
Декан?
Ну, то есть он употребляет это желе, ему 90 лет, но выглядит он обалденно. На основе меда какой-то рецепт разработал.
Ну, желе це маточне молочка.
Ну, наверное, да.
Це більшість на маточне молочко.
Что...
На нього спрос хороший, ну його треба правильно збирати в течение 72 часов, не пізніше підбирати.
Угу.
Бо далі воно того.
Ну, понятно.
Ну і ні, не том тіряє, просто вже туди того, він запечатаний маточник, може фекалії попадати таке того.
Теряет свои властивости, так? Ну да.
А так, поки бджоли, ще він перед запечатанням бджоли його обслуговують, бо там вже йде стадія окуклювання, то вже воно не то буде.
Угу.
А де маточне молочко нас приймають?
Бархатників немає.
Бартник чи ні?
Немає. Ну, ціна, я колись здавав, то але ціна.
А по ціні?
Я думаю, что в Бартнике только Бартник зарабатывает.
Хлопці, то понятно того.
Да, Бартник?
Їм якби давали за безплатно, вони брали б за безплатно. Ну, ціни такої, як вторік, була 24-25 гривень, вони поставили за кілограм меду. Це просто пасіка, оце казав я, убиточна була. Вона мені навіть не окуповувалася. А на сьогоднішній день вони починали, стартували з ціни 35 гривень, потім в сезон опустили на 30, думали, хтось буде здавати.
Ну, понятно.
А що його було здавати, коли на сім'ю вийшло десь, в мене десь до 40 кілограм на сім'ю вийшло. А були роки такі, що я з сім'ї брав по 135 кілограм. Ну, звісно, трошки менше було, трошки того, як кажуть, молодший був, <laughs> як кажуть.
Ну, поспортнейший, да.
Да.
Ні, діло в тому, <laughs> спина своє дає і, як кажуть, старіє пасічник, старіє пасіка. <laughs>
Це вірно. Я знаю по собі. Ну, вже передаю молодіжі, хай працюють.
А у нас нічого сложного не буде. У нас 145 лучше.
Они просто уже по новым технологиям будут.
Ну, я согласен з тією 145-ю, але просто це такий трошки геморой того.
Я просто заточив вже все під 300 гніздо, 12 рамок і 145 дальше.
Ну, а далі?
Отлично.
10 рамок, 10 рамок розплодного гнізда мало. Як?
12, я думаю, достаточно. Голови.
Ну, 12, да? Хай тобі 12 буде того. Но рипнути 12 рамку,
Ні, так же ж не самому 12 піднімати.
ну, то я розумію, що ще молод.
Помощник взяв, пішов на кафедру, у мене там багато є помощників.
Ну, то це ще так.
Это як на паром.
Найди мені помощника на літо.
Якщо хочете, можна до вас студента знайти без питань.
<laughs>
З кафедри спокійно.
Якщо хтось бажає, можу навчити всьому.
Ну, тобто на практику, якщо, ну, піти там якісь хлопці, там, ну, звісно, щось там якісь трішки стикнути, що.
Ні. Та це не питання. Я вторік платив такому, що 7 тисяч, що взагалі нічого не робив.
Ну, там хлопці є хороші.
Ну тільки на перевозку мені того.
То що буде.
Є хороші хлопці. Якщо хочете, я можу поговорити.
Может, даже я приеду, посмотрим, потому что для меня это интересно, потому что, ну, у меня есть свое как бы бачение, хочу просто для себя пройти вот так, знаете, как у меня батька казав, с лопаты до инженера, тогда что-то будешь понимать. Так когда пришел на предприятие, не знаешь, где винты, тебе что закручивать, надо с земли идти.
Ну так.
В яку сторону гайка
Ні,
Да, якщо буде
крутиться, так.
хлопці, якщо є бажання, якщо є охота, то можна завдавати.
час.
Але якщо ти не захочеш нести, то тобі завдавай, ти все одно скинеш там.
Не-не, я в том плані, що, знаєте, люди зараз бажають отримувати ну, якийсь доход, не працюючи для цього доходу. А все ж, ну так я кажу, що треба працювати.
Ні, ну під лежачий камінь же ж вода не тече. Того. Ну.
Да, як не будеш працювати, то не будеш мати.
Це ж
А будеш працювати, будеш мати.
да.
Да, завжди так було.
Я того починав теж, можна сказати. Робив я в Бартніку, 2 роки поробив, бачу, що перспективи ніяк. Просто мене директор попросив, так ми з ним в нормальних відносинах.
Ти не з Бартніка робив, ти робив вдома, потім пішов в Васьківці робити, потім в Сахнівці пішов.
Да, ну ні.
Ти ж не робив?
Ні, я в Сахнівцях не робив. Не робив. Я після Васьківця то як покинув, завів свою, потім приїхав Пеньковський до мене, того, прийми пасіку, бо нема кому, то кажу, я наглядати буду, кажу. 2 роки, один рік я повністю, другий рік. Він ще до сих пор вспоминає, каже, от, каже, тоді, каже, я, каже, ще з своєї пасіки мед вів. У них торік було з 300 сімей, може сотня вийшла, може ні. Тут в Сахнівцях теж було зразу так, ну, перспективи, мирний взявся, все, то сіяли десь 170 гектарів фацелії. То, ну, взагалі, рік був, одного року у мене ще ціле життя, по-моєму, було, я тільки на ці переходи. О. Ціле літо можна було качати мед. О, фацелія була в 2 сроки посіяна, гречки було десь гектарів 600 посіяно, практично в одному місці в окрузі. Бджоли тільки не хватало. От я торік стояв, 10 тисяч гектарів соняшника було. Повністю 10 тисяч гектарів. Стояло 300 сімей в мене, того, 250 в одному місці стояло і 50 трошки туди далі стояло. То, хоч і кажуть там, що не можна багато звозити. І всі сім'ї, як одна, того були залиті.
Якщо є мед, якщо є нектар наявності, то, звісно.
Так немає тільки бджоли на 10 тисяч гектарів соняшника, треба хоча б по одній-дві сім'ї того на гектар. О. То в нас тільки такої бджоли навіть і в районі тільки немає. В 17-му році я тільки також читав по пасічниках, що, ну, таких, що 50 вуликів має більше того у нас. Я вважав, що у нас район здав десь 200 тонн меду. Це тако тільки по моїх, що таке я знаю. 200 тонн меду. Це доволі суттєво того.
Ну так, коли 54 тисячі там було.
Ну, а зараз от гречки не сіють, бо немає рентабельності, кажуть.
Ні, ну да, ну. Ні, сіють, ну вона не та.
Але ну, то й деякі сіють і самозапильну.
Не, ні, вона не мала гречки самозапильної, ви не розказуєте. Просто є з коротким сроком цвітіння.
Можна я пожму вашу руку? Можна, гордо.
За що?
Я їм доказую, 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 доказую.
Та я пенькам всім доказую, кажу, що немає. Є з коротким сроком цвітіння, є з довгим сроком цвітіння. То. От та, що з довгим сроком цвітіння, в неї врожайність трошки нижча того, а зараз вони канадську цю гречку беруть, в неї врожайність до 3 тонн того, а наша давала максимум 2-2,5 тонни. Ну там медопродуктивність велика була. А цього немає.
Там просто менше є.
Це навіть нема мови, того, що там кажуть, що просто якщо йде виділення, я казав, в 17-му році постав на асфальті вулика з бджолами, і вони принесуть. Ну якщо його немає, от на сьогоднішній день, що у нас бджола просіла, що в Карпатах просіла, що на півдні, що в Сумській області просіла. Я ж з усіма хлопцями спілкуюся, і як не до мене дзвонять, то я до когось дзвоню. Того. Це не то, що там хтось щось видумує. То.
Да. З вами тут цілком солідарно.
Вторік в цю пору вже, як кажуть, можна було робити і прививку, щось можна було рухатись. А цього року, да.
Ще навіть нічого не цвіте.
Ну ви пойміть, ви ж картоплю не будете садити, коли земля замерзла. Треба все в свій час.
Ну да.
Хоч і там, я дивлюся, от так часом по Ютубі бігають, і вроді вже і молоді, вроді і старі, і вроді професійні пасічники. Не спів сніг зійти, все, давай туди пакети, давай кормити. Кажу, та ти хоч, кажу, під хвіст пхай, все одно ж воно раніше природи не попреш ти. Поки не буде нічого в природі, ти не наростиш, нічого не буде. Воно все свій час є.
Ну да.
То, що зараз підженеш, потім буде другий геморой, той, що того, як кажуть, будеш з роями бігати, не буде взятку, треба буде рвати сім'ї. А так воно, природа є природа. Тут хлопці проти цього ніяк не того не попреш.
Так, то, що природа не поперечна, вже скоро природа
Да.
Да.
знаєте, вже дуже підходить.
Ну, на Закарпатті вже черешня цвіте. Я от буквально 3 дні назад.
Ну да, там же ж они
Кизил.
Ні, ну це Мукачево.
Ну, кизил зацвів.
Мукачево, Береговський, Виноградівський район, Хуст, це самі перші райони, які саме тепліше там.
Ви папа знаєте?
Я об'їздив все Закарпаття.
Все. Ну, я папа просто працював. Точно.
Не знаю. Та коли з ним зустрічався, то воно на виставках був.
Він же кандидатську дисертацію захистив, да? Быстренько.
Цей, щоб захотів, то теж би.
Ну, це таке.
Я только хотел сказать, тут, да, надо мати
А вже, мабуть, академіком був би. <laughs>
Я не люблю.
бажання, да. Хтось науку, хтось
Да, я просто цього не люблю. У мене тяга до цього того.
так.
От мене син в Києві вчиться теж, він в цьому КНТУ, Київському національному торговельному університеті. Він раніше теж до бджіл в школу ходив, ну там заставиш перевести. Ну, то. А як вже ці роки трошки так вуха води набрав, поняв, що звідки береться, почав торгувати трошки.
Поняв, що мед таки вигодно.
Посчитав економіку, каже, то слухай, це вигодно, тільки треба, каже, ще рук додати, каже, це ще більш вигодно буде.
Да?
Ну да.
Все просто, все давно посчитано.
Да.
Ні, ну, считати можна, як кажуть, і пусте.
Да.
Якщо в природі немає, от так само, як врожайність зернових, чи там, якщо погода не совпаде і не буде того врожайності, каже, рік не буде такого, що буде лятись через верх. Природа теж повинна віддихнути від цього всього того. Десь якісь, як кажуть, катаклізми можуть пройти. Це все того. Хлопці, ми повинні підстраюватись під те, що є, як кажуть. Ну.
Да? Согласен.
Дякую, дуже інтересно ви розказали. То, що у вас практика.
Та що ж тут, а що ж я розказав?
Ні, ну, для тих, хто знає, то може не так інтересно.